Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року став переломним моментом у кримінальній історії Нью-Йорка, США та всієї країни. Центральний парк – одне із улюблених місць відпочинку мешканців великого міста, став справжньою ареною жорстокого нападу на молоду жінку, інвестиційного банкіра Трішію Мейлі. Ця трагедія обернулася справою, яка на довгі роки розділила суспільство, змусила замислитись над глибинними проблемами расизму, системної несправедливості та роботи правоохоронних органів. Вона отримала назву «Справа Центрального парку П'ятірки» і донині залишається символом боротьби за справедливість. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Трішія Мейлі, двадцятивосьмирічна молода жінка, яка працювала в інвестиційному банку, пішла на вечірню пробіжку до Центрального парку. Вона була активною, спортивною та турбувалася про своє здоров'я. Того дня в парку було кілька груп молодих людей, переважно підлітків із неблагополучних районів Нью-Йорка. Раптом у парку сталася низка сутичок. Трішія Мейлі зазнала жорстокого нападу. Її побили, зґвалтували та кинули майже мертвою в кущі. Вона була знайдена випадковим перехожим, що одразу викликав швидку допомогу. Медики констатували перелом черепа, множинні травми та втрату сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків крові. Боротьба за її життя тривала декілька тижнів. Ця подія шокувала місто. Нью-Йорк, який вже перебував у стані соціального напруження через високий рівень злочинності, раптово отримав новий резонансний випадок. Вже наступного дня поліція почала активно розслідувати напад. Вони затримали п'ятьох хлопців, які прогулювалися парком того вечора: Антрона Макрея, Кевіна Річардсона, Юсефа Саламана, Реймонда Санту та Корі Уайза. Всі вони були підлітками віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, переважно афроамериканського та латиноамериканського походження. Їх привезли на допит, де їх допитували без адвокатів, застосовуючи психологічний тиск та методи, які згодом вважалися катуваннями.
Під тиском поліції п'ятеро хлопців дали суперечливі зізнання, які стали основою обвинувачення. Однак у цих зізнаннях було безліч невідповідностей та суперечностей. Фізичних доказів, які би прямо пов'язували їх з нападом, не було. Ніхто з них не мав слідів крові Тріші, а їх Д Н К не збігалося з Д Н К на місці злочину. Але у розпал паніки та жорстокої реакції суспільства поліція і прокуратура пішли на компроміси із законом, щоб швидко показати гарні результати. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році суд засудив усіх п'ятьох хлопців до ув'язнення сроком від п'яти до тринадцяти років. Вони отримали вироки за зґвалтування, напад та інші злочини, які поліція пов'язала із ними. Вирок ґрунтувався в основному на зізнаннях, отриманих під тортурами, і свідченнях, які пізніше виявилися недостовірними. Свідки та експерти ставили під сумнів ці докази, але суд під тиском громадськості та ЗМІ виніс рішення, яке пізніше вважатимуть помилковим. Медіа активно розкручували цю справу, використовуючи расистські стереотипи, що тільки підсилювали суспільну напругу. Ймовірно, найбільший резонанс викликала публікація оголошення в газеті «Нью-Йорк Таймс», де Дональд Трамп вимагав засудити хлопців до максимальної міри покарання. П'ять хлопців, яких назвали Центральним парком п'ятіркою, провели у в'язниці роки, поки їхнє життя йшло повз них. Вони втратили юність, можливість для навчання, дружбу та сімейний спокій. В'язниця стала місцем насильства, приниження та страху. Їхня репутація була зруйнована, суспільство не приймало їх назад, розглядаючи винними без права на сумніви. Багато років вони боролися, щоб довести свою невинність. Однак система залишалася глухою до їхніх протестів. У дві тисячі другому році серійний гвалтівник та злочинець Матіас Рейс, що перебував у в'язниці, публічно зізнався, що саме він є єдиним нападником на Трішію Мейлі. Зразки Д Н К, взяті з місця злочину, повністю збігалися з його. Аналіз Д Н К виключав будь-яку причетність п'ятірки підлітків. Це зізнання стало приводом для прокурора Манхеттену скасувати обвинувальні вироки та звільнити п'ятьох чоловіків.
Таким чином, у дві тисячі другому році, після скасування вироків, п'ятірка була звільнена. Хоча вони і отримали компенсацію у дві тисячі чотирнадцятому році сорок один мільйон доларів від міста Нью-Йорк, цього не вистачило, щоб повернути їм роки, втрачені у тюрмі. Їхнє життя після звільнення було складним: відновлення довіри, налагодження стосунків із сім'єю, пошук роботи та громадське визнання. Вони стали активістами, виступаючи за справедливість у кримінальній системі та проти расової дискримінації. Їхня історія стала символом боротьби за права людини. Справа Центрального парку п'ятірки стала дзвінким сигналом для усього світу. Вона показала, як легко можна зруйнувати людське життя, коли система не працює чесно, коли суди приймають рішення на основі упереджень та страху. Вона надихнула на реформи у кримінальному правосудді, в роботі поліції, підвищення прозорості допитів та судових процесів. Документальний фільм «Центральний парк п'ятірка» та серіал «Коли вони нас побачать» повернули цю історію до широкої публіки, нагадуючи про необхідність боротися за правду та справедливість. Історія Центрального парку п'ятірки – це більше, ніж просто кримінальна справа. Це урок людяності, який нагадує нам про те, що справедливість – це не лише вирок, а процес, у якому мають бути повага, терпіння та правдивість. Цей випадок залишається попередженням усім нам не поспішати з висновками, захищати права кожного та пам'ятати, що за кожним обвинуваченням стоїть людське життя. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.